Вітаю вас у Житомирі 16 вересня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Влада Житомира та підрядник пообіцяли, що до моменту здачі в експлуатацію готових тротуарів всю пошкоджену плитку замінять. Після низки скандалів та конфліктів секретарю Житомирської міської ради Наталії Чиж урізали повноваження. Нічний Житомир подарував полісменам дві знахідки. Рятівники Житомирщини відзначили своє професійне свято. Про ці та інші новини далі. Влада Житомира та підрядник пообіцяли, що до моменту здачі в експлуатацію готових тротуарів всю пошкоджену плитку замінять. Чиновники кажуть, що через одну тріснуту плитку активісти роздули справжню інформаційну хвилю. Деталі дивіться у сюжеті Костянтина Касьяна.
Гарячі голови та плитка Сан-Франциско. Вчора житомиряни на місці реконструкції тротуару по вулиці Театральній знайшли тріснуту плитку та миттєво здійняли гвалт. Ситуацію прокоментував заступник міського голови та представник підрядника.
Насамперед в Сан-Франциско. Ну, в Сан-Франциско я особисто бачив такого прикладу тротуари.
Дивіться, гарячі голови ми ніколи не заспокоїмо, завжди будуть критики.
Дійсно, критика повинна бути, але конструктивна. Що ж у нас? Деяких активістів спочатку не влаштовував старий та понівечений асфальт, а тепер прискіпливих експертів не влаштовує нова тротуарна плитка.
Просто це пильний громадський контроль, він в будь-якому випадку не завадить, буде тримати в тонусі.
В процесі роботи знайшли одну тріснуту плитку і почалось.
Поклали плитку на Московській – провалилась. Зробили фонтан на Соборному – потік. Зробили ракушку – залило. Стали класти плитку потріскану з щілинами. Я вже мовчу про естетичний вигляд. Да що ж ви ліпите халтуру, написав журналіст Сергій Фещенко.
Відповідь чиновників не забарилась, але без іронії не обійшлося.
Зрада перемагає здоровий глузд. Знайомтесь, це найвідоміший у Житомирі шматок плитки. За півдня його побачили, перепостили і обсмоктали половина інтернет-користувачів міста. Він тріснутий, і це на сьогодні найбільша проблема для житомирян. Дай Бог, щоб і так було. А які проблеми у вас? Відписав заступник міського голови Дмитро Ткачук.
Роботи ще не завершені, а вже з'являються недоброзичливці, яких все не влаштовує. Але не потрібно забувати, що це перші роботи такого масштабу за часи незалежності, та не завжди все йде так, як треба. Складається враження, що проблеми із реконструкцією вулиць міста для когось – це можливість огульно критикувати всіх і все. Хоча сьогодні і влада, і підрядник на такі коментарі реагує.
Ну, не помиляється той, хто нічого не робить. Якщо щось робиться, обов'язково виникають питання, і ми їх вирішуємо. От, тому Ми маємо орієнтуватися в першу чергу на якість на якість і на людей, а не на гарячі голови.
На людей.
Як сказав представник генпідрядника, тобто на 30 квадратних метрів одна плиточка – це допустимо.
Є технологічний процес, який відбувається, є мікротріщини, можуть бути на плитці. Вони всі проявляться перед здачею об'єкта, коли пройдуть віброплитами по ній, і дані недоліки будуть замінені. Вже викликана лабораторія заводу виробника, тобто вони зараз працюють над цим питанням, щоб зменшити ці випадки.
Житомиряни готові терпіти тимчасові незручності під час ремонту і не бачать великої проблеми через одну тріснуту плитку, адже перевіряти мають роботу фахівці.
Я думаю, що не варто за одної тріщини. Звичайно, якщо будуть тріщини <laughs> збільшуватися, то да, а якщо це моя думка.
Ну, якщо плитка тріскає, то треба, мабуть, качественно покупати плитку, я так вважаю, да? Тротуари для народу, а дороги для машин, щоб машини, бачите, дорогі, щоб не розбивались.
Я рахую, що ні.
Ні, щоб не треба, просто буде організація, яка буде приймати це все, і відповідно будуть виявлені недоліки, буде устранено. Тобто це, ну, те, що робиться, наприклад, в місті для благоустрою, це робиться не, ну, для будущого покоління, це не то, що... І це треба просто контроль вести над всім і дивитися, що і кошторис не завишений, де і все. А так я рахую, що це те, що робиться, це ж не то, що десь гроші вкрали, і це, а те, що робиться, це нормальне явище.
Гарантійний термін цієї плитки 15 років. Що зміниться за цей час? Влада, назви вулиць, виробник запевняє, що з цією плиткою навряд чи щось трапиться. А у разі будь-яких пошкоджень вона буде замінена. А для вас працювали Костянтин Касьян, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Після низки скандалів та конфліктів секретарю Житомирської міської ради Наталії Чиж урізали повноваження. Секретаря зливають чи питання він чомусь іншому? В ситуації розбирались наші журналісти.
Рокіровка чи злиття? Цим питанням стосовно обмеження повноважень секретаря міськради Наталії Чиж зараз задаються більшість політиків Житомира. Ми спробували розкрити цю таємницю. Згадаємо, спочатку реконструкція колишнього ЗАГСу без проведення тендеру та створення Дому української культури за 1 100 000 гривень, де переплати сягнули як мінімум в 3 рази.
Коли роутер коштує 413 гривень, а вам за то платять 1590. От я хочу знати, як платник податків, де решта, чому такі заробітки, де ви такий бізнес бачили?
Це архівні кадри прес-конференції, де пані Наталя намагається звітувати за використані кошти.
Перестаньте з людей дурнів робити, девушка.
Но сейчас вы говорите так, что мы ничего не украли, но документы мы вам не покажем.
И как мы на это должны реагировать?
Всі документи надані абсолютно на всі запити.
Ну, мы сейчас сюда пришли, и мы хотим знать, как.
Ми продовжимо цю розмову, коли ми отримаємо висновки.
Надалі призначення нового начальника КП «Парк», після чого низка скандалів та обвинувачень. Потім та така собі недешева модернізація підвісного мосту в парку Гагаріна за 1 700 000 гривень. Якщо з будинком культури така схема пройшла, то в ситуації з житомирськими парками коса найшла на камінь.
Ну, по-перше, це стало, скажімо так, стосовно парку Житомирського, його ремонту і взаємовідносини між Володимиром Шустом стало останньою краплею, або, хочете, відром тих взаємовідносин Наталії з міською радою, ну, відношення з державним бюджетом і як він використовується. Одним словом, Володимир Шуст відмовився від попередніх домовленостей, які він мав з пані Чиж, ну і не хоче в такому сенсі ці відносини продовжувати.
За словами політолога, Володимир Шуст зрозумів, до чого призводить така співпраця, та вчинив як справжній політик.
Розповів все голові міста, іншим зацікавленим особам. Голова міста, їдучи за кордон, підписуючи угоду, заїхав до колеги свого партнера, голови міста Львова, де також все розповів, що відбувається в місті Житомирі. Але Наталю Чиж не тільки відсторонили від частини зобов'язань, я переконаний, недалеко той час, не за горами той час, як говориться, коли її обов'язково знімуть з посади секретаря міської ради.
Виходить так, що останні нитки довіри між міським головою та секретарем розриває пан Шуст своїм откровенням.
Що він не зможе, що вона з нього вимагає.
Ті, хто знає точну відповідь на запитання, мовчать. Почувши питання, знаходять важливі справи. Ми намагались отримати коментар колег-депутатів Наталі Чиж, але ні свободівці, ні депутати БПП говорити не захотіли. Навіть Матвій Хренов, який перейняв повноваження у Наталії Чиж, відповів ну дуже дипломатично.
Ну, і моє бачення таке, що це логічне рішення, і це дасть один центр, я перепрошую, один центр прийняття рішень, і це буде на користь управлінню. А чому це було зроблено в інших, це ви можете запитати в людей, які приймали ці рішення.
На момент зйомки сюжету очільник міста знаходився у відрядженні за кордоном, тому коментарів його немає. Сама ж Наталя Чиж відмовилася надавати будь-які відповіді на запитання, посилаючись на погане самопочуття. А пан Шуст взагалі не відповідає на дзвінки. Єдиний, хто згодився коментувати ситуацію – Наталя Леонченко, вічний опонент Наталі Чиж і, на думку політологів, можливий кандидат на посаду секретаря міськради.
Я думаю, що це насамперед пов'язано з великою кількістю скарг, які отримували останнім часом і керівництво міської ради, і на сесіях виступи, і На комісію соціально-гуманітарних питань були колективні звернення зі скаргами про те, на якому рівні на сьогоднішній день організовуються культурно-масові заходи.
Повноваження забрали, ставленика відсторонили, проекти розкритикували і критики вже не оберешся. Зілляли чи ні, вирішувати вам, але зрозуміло, що прозорим та відкритим житомирський політикум ніколи не був, і нові політичні сили, які зайшли до міськради, цього не можуть змінити. Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
В одному із житомирських дворів по вулиці Шевченка повзають змії. На парканах, які закривають клумбу, наклеєні відповідні оголошення «Обережно змії». Плазуни з'явились там внаслідок того, що для клумб завезли лісовий ґрунт. Очевидно, разом з ним завезли змій, які невдовзі почали вилазити з землі. Нещодавно приїжджала перевірка та дійсно знайшла там плазунів. Тому мешканці цього будинку повісили попереджувальні оголошення. Якби в мене були діти, я б дуже боявся їх відпускати гратись у двір. А взагалі, я б їх витруїв, щоб вони далі не розмножувалися і не виникало ніяких неприємних ситуацій, розповів мешканець сусіднього будинку. Міська влада розриває угоди з недобросовісними перевізниками. Працівники управління постійно проводять як планові, так і позапланові перевірки маршруток. Найчастіше порушуються графіки руху, санітарні або технічні норми. Автобуси за маршрутом номер 50 взагалі не їздять. На сьогодні на маршрути номер 2 та 26 складено 17 актів про порушення, на маршрути номер 3 та 50 – 6 актів. Тож ми маємо всі підстави розірвати угоди, коментує начальник управління транспорту та зв'язку Вікторія Климчук-Побережник. У свою чергу заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук зазначає, що управління приймає пропозиції від перевізників, які готові добросовісно працювати на укладання тимчасових угод до моменту проведення конкурсу на визначення постійного перевізника на цих маршрутах. Нічний Житомир подарував полісменам дві знахідки – хлопця з наркотиками та агресивну жінку. Нічне життя Житомира продовжує дивувати, а наші журналісти знову привезли сюжет з нічного рейду. Деталі розкаже Вікторія Хлань.
Нічне життя Житомира продовжує дивувати. У ніч із четверга на п'ятницю наші журналісти знову патрулювали місто із полісменами. І знову копи, проводячи огляд підозрілого юнака, знайшли марихуану. Спочатку молодий чоловік противився показувати вміст свого рюкзака.
Хорошо, хорошо.
Тримайте, я вам кажу, щоб я бачив. Що там у вас? Покладіть. Що там у вас?
Це марихуана.
Марихуана.
Да.
Руки за спину. Руки за спину, я вам кажу.
Я не буду.
Руки за спину, я вам кажу.
Ой, будь ласка, заспокойтесь. Ну я ж не це, я ж не. Я для себе тільки.
Руки за спину, я вам кажу.
Хлопець заявив, що купив марихуану у своїх знайомих. Після роботи слідчо-оперативної групи порушника було доставлено до відділку поліції. Наступна пригода сталася за адресою вулиця Чуднівська, 103, біля технологічного університету. Жінка зі своїм чоловіком розпивали алкогольні напої на зупинці. Після зауваження поліцейського жінка почала грубіянити та провокувати копів, а далі без коментарів.
Давай, давай! Снимай, снимай! Какое ты имел право? Давай, давай, одевай наручники, давай!
Смішно, да?
На каком основании ты меня задерживаешь?
Працівника поліції не припинили правопорушення.
На каком основании ты меня задерживаешь?
Сіли в автомобіль, сіли в автомобіль, будь ласка.
Объясни мне. Я твоего не видела значка, кто ты вообще?
Зараз ви чините дрібне хуліганство.
Покажи мне свой значок, представься, я даже не знаю, кто ты.
Будь ласка, сіли.
Твое удостоверение.
Какой-нибудь воров поймали там, а может, и этого там, бандита там, ага, ой, да ты что, смотри, какая прелесть, да?
Чоловік надав всю інформацію про себе та свою другу половинку, після чого нічних порушників доставили до міського відділку поліції. Вікторія Хлань, Ігор Андрух, телеканал СК1.
На Житомирщині Служба безпеки ліквідувала підпільну пілораму з переробки незаконно вирубаної деревини. Нелегальний бізнес був організований у складських та ангарних приміщеннях закинутого підприємства на околиці села Івниця Андрушівського району. Під час санкціонованого обшуку співробітники спецслужби вилучили приблизно 100 кубів деревини особливо цінної породи – дубу. За попередніми оцінками експертів, вартість вилучених дубових лісоматеріалів становить понад мільйон гривень. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії по встановленню причетних до нелегального бізнесу. Рятівники Житомирщини відзначили своє професійне свято. В честь свята кращих нагородили, організували концерт. Далі Вікторія Хлань.
Вони не знають страху, йдуть у вогонь, пірнають у крижану воду. Вони рятувальники. Їх робота полягає в тому, щоб врятувати людське життя ціною власного. До Дня рятівника, яке Україна відзначає 17 вересня, надзвичайників міста та області було почесно нагороджено за заслуги перед батьківщиною.
Дякую вам за відданість справі, мужність, рішучість та сміливість. Переконаний, ваші знання, професійні навички, людяність та готовність завжди прийти на допомогу і надалі будуть спрямовані на достойне виконання відповідальних завдань в ім'я української держави. Бажаю всім міцного здоров'я, родинного затишку, добра, миру, наснаги та витримки у службі на благо України. Слава Україні!
Представники духовенства подарували рятівникам ікону.
Вони будуть подаровані всім підрозділам нашої області. Нехай Божа Мати захищає і нехай викликів, які несуть загрозу, буде якнайменше. Зі святом!
Для реагування на надзвичайні події та ліквідації їх наслідків структурні підрозділи управління ДСНС в області за рік долучились 2709 разів, що на 25% менше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року – 3609.
Я хочу сказати, що ви, як ніхто інший, працюєте в мирний час, як в бойовій обстановці, тому що ви завжди на чергуванні, завжди готові прийти на допомогу. І хотів би привітати з вашим професійним святом, побажати вам, вашим рідним сімейного благополуччя, міцного козацького здоров'я, щастя, удачі і, як кажуть, щоб менше було у вас викликів і ви більше віддавали свій час рідним та близьким. Слава Україні!
Привітати надзвичайників завітала і голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська.
Я хочу виразити щиру подяку як жінка, як мати, що коли ви чергуєте, ми можемо спокійно спати. Ми знаємо телефон, коли можна зателефонувати, отримати допомогу. Я щиро дякую вам, вашому керівництву. Ігор Валерійович, думаю, не один рік з вами. Це прекрасна людина. Я думаю, що ви заслужили такого керівника. І хоч я поздравляю вас з цим святом, миру, любові, злагоди.
За героїчні вчинки 216 рятувальників відзначили високими нагородами та грамотами. Після урочистої частини усі присутні віддали шану загиблим героям хвилиною мовчання. Вікторія Хлайн, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
Конкурс хендмейду «Оберіг для захисника» отримав перші роботи. Конкурс стартував з 13 вересня, приурочений до Дня захисника України. Організатором є Центр допомоги учасникам АТО. Для участі в конкурсі приймаються речі, виготовлені власноруч на патріотичну тематику. Автори найкращих робіт отримують подарунки, а самі роботи передадуть нашим захисникам на передову. Роботи можна подати до 30 вересня до Центру допомоги учасникам АТО при облдержадміністрації, який є організатором конкурсу. Волонтери Полісся виїхали до зони АТО із допомогою для бійців 30-ї Новоград-Волинської механізованої бригади. Гроші на паливо волонтерам виділили із фонду «Разом за справу». Про благодійність Анастасія Гребінь.
Ось ці продукти уже завтра отримують бійці в зоні АТО. Волонтери кожні 2 тижні завозять ось таку допомогу, проте зізнаються, що порівняно з минулими роками бажаючих допомогти все менше.
Зараз дуже тяжко, люди дуже тяжко допомагають, бо така тяжела обстановка в країні. Підприємцям дуже тяжко, бо вони виживають, але дуже багато людей, які байдужі.
Волонтерів допомагати бійцям підштовхнули різні ситуації, але всі вони кажуть, що робити цю справу для них стало чимось невід'ємним. За роки війни на сході ці люди сформували свою команду, яка не збирається залишати бійців на призволяще.
Це почалося вже більше 2 років назад. Виникло спонтанно таке рішення в зв'язку із тим, що в 2014 році моя дитина, мій старший син служив, був в армії, і коли виникла потреба така вести йому якусь допомогу, так воно почалось. Почалось з 2014 року. Ми займаємося, створилася в нас така група, яка вже працює тривалий час.
Команда зібрала продовольство, одяг, амуніцію, будівельні матеріали та інструменти. Збирали довгий час, а відправляють деякі активісти навіть у власний день народження.
Як вам власний день народження туди відправляти?
Нормально. Так, як треба. Хочеться там побувати такий день ще.
Найважчим для активістів стали не подорожі в зону АТО, а повернення до спокійного міста в той час, коли хлопці лишаються на фронті.
Ви знаєте, себе почуваєш трошки негарно.
Колись я синові казала, я прийду, буду з тобою воювати, то він казав, ну, мам, ти зовсім, щоб сміялися хлопці. Почуваєш себе трошки ніяково, трошки розбитим, тому що ти їдеш додому, ти їдеш в нормальну обстановку і бачиш, що тут люди живуть. Люди живуть своїм життям, і деякі, вибачте мене, навіть забувають про те, що йде війна.
Аби всі бажаючі могли допомогти солдатам, волонтери створили сторінку у Фейсбуці.
Люди зневірилися. Люди бачать, що вираховується із зарплат військовий збір, вираховуються інші податки, які повинні йти безпосередньо на оборону нашої країни. А разом з тим, сьогодні, спілкуючись із хлопцями, і з дівчатами, коли ми перебуваємо там в зоні АТО, ми ж бачимо, що потреба в них є і в продуктах, є потреба і в забезпеченні матеріальному інших, в озброєнні, в техніці і всьому іншому.
Сьогодні волонтери виїжджають до Волновахи і вже завтра в обід досягнуть пункту призначення. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітенок, телеканал СК1.
Маленькому житомирянину дуже потрібна наша допомога. Хлопчику поставили страшний діагноз. Коштів у батьків достатніх на операцію за кордоном не вистачає. Тож звертаються до всіх небайдужих. Про деталі розкаже Вікторія Хлань.
Десятирічний житомирянин Андрій Желіхівський пережив інсульт, операцію з видалення гематоми у мозку, а з 2,5 років має цукровий діабет складної форми. Сьогодні дитина потребує допомоги. Андрійко весь час на інсуліні, через що майже нічого не їсть. В свої 10 років дитина має вагу 17 кілограмів. Йому необхідне обстеження в Ізраїлі, де тиждень обстеження коштує 5 тисяч євро. Кошти потрібно зібрати до 5 жовтня. Експертна рада фонду «Разом за справу» виділила залишок коштів на рахунку організації на обстеження Андрія.
Це ми так попередньо порахували 15 тисяч.
Ну, може, там трошки більше, бо
може менше, в залежності, скільки там на рахунки треба буде весь залишок на родину Андрія Желіхівського.
залишок. Да,
Однак суми на лікування хлопчика непідйомні для родини. Тому усі, хто має змогу надати допомогу дитині, надсилайте її за реквізитами, які бачите на екрані. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
У Житомирі активно ремонтують вулиці. В центрі міста котловани та будівельна техніка. Ми запитали містян, чи готові вони терпіти незручності заради реконструкції.
Куда денешься? Конечно, готова. Пусть надо, чтобы город наш был красивый, хороший. Так что зручности это, как вам сказать, временное явление.
Якщо треба, то, звісно, можемо терпіти, щоб для того, щоб хороший асфальт. Де ж дінешся?
Не розумію, чому Михайлівську постійно реновують. У нас багато вулиць, і всі вони теж не в найкращому стані. І чому постійно на Михайлівській проводять якісь роботи, а інші вулиці теж погані бордюри, погані асфальт, але ніхто на них сильно не звертає увагу.
Ну, если оно так и будет, то, конечно, да. А если это просто пустословие какое-то, как всегда от наших чиновников, то, конечно же, нет.
Ми взагалі-то на машині. Нам не дуже важливо. Ну, треба, то треба.
Считаю, что это не первоначальная задача. Вот эта работа. Отмывание денег.
Я живу тут на Михайлівці, ходжу аж кругами. А що зробиш? Хочуть, то вони ж на лучше хочуть зробити. Краще, щоб було, скільки ж тут було. Наставляли ці, проїзду немає. Раніше не було цих тумбочок. Зимою цей сніг був біля облради. І можна було пройти. А зараз зимою тут горби там, і я впав, ребро поламав. О. Так що <clears throat> є незручності, ну, все, що робиться, робиться до лучшого.
Ну, смотря с какой стороны, я, допустим,
Ну, ось Михайлівська закрита.
Ну, для людей, мне кажется, это неудобно, для предпринимателей. А если посмотреть со стороны города, которая ремонтирует, реконструирует, это вроде нормально, двоякая ситуация.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та гарних вам вихідних.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 16 вересня. Завтра муніципальний футбольний клуб «Житомир» зіграє черговий домашній матч. Цими вихідними у місті відбудеться великий турнір з греко-римської боротьби. Українські паралімпійці тримають планку. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. МФК «Житомир» готовий до бою вдома. Житомиряни в рамках чергового туру чемпіонату України з футболу серед аматорів прийматимуть одного з лідерів групи 2 «Солі Плюс» з Харкова. Гратимуть традиційно на стадіоні «Колос» агротехнічного коледжу. Старт матчу о 16:00. А наступної середи, 21 вересня, у молодіжній першості стартує МФК «Житомир» Ю-19. Першу гру молодь зіграє у Житомирі проти клубу «Діназ» з Вишгороду. А вже цими вихідними у Житомирі відбудеться великий турнір з греко-римської боротьби. Турнір присвячений пам'яті майстра спорту міжнародної категорії Михайла Черняховського. Подробиці знає Дмитро Клименко.
18-19 вересня у Житомирі відбудеться відкритий турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті майстра спорту міжнародної категорії Михайла Черняховського, на який запросили, окрім українських спортсменів, іноземні команди.
Пока речь идет 6-7 стран, это Молдавия, Венгрия, Белоруссия, Азербайджан, Грузия, Турция, Иран.
Змагатимуться спортсмени 1997 та 1999 року народження у вагових категоріях від 50 до 120 кг. Головна мета – забрати дітей з вулиці та дати можливість їм розвиватись.
Когда я занимался, то
Практически очень много детей было в зале. Меньше было компьютеров, все дети в основном ходили в спортзал или бегали на улице. Я выбрал для себя спортзал, и у нас было очень много, до 100 человек в группе было. Сейчас немножко тяжелее с набором групп.
Всі витрати на організацію та проведення змагань взяла на себе Житомирська обласна федерація греко-римської боротьби. Саме така підтримка сьогодні і необхідна талановитим місцевим спортсменам.
Стою з вашим суперником. Мені, звісно, тяжко, але опыта більше мені йде. Ну, я стараюсь бути теж сильнішим.
Організатори покладають великі надії на цих дітей та планують нові змагання.
Силами, но у нас есть как бы в планах понемногу привлекать одних из сильнейших тренеров Украины. У нас есть такие планы в перспективе. Пока мы сюда затаскиваем понемногу спортсменов, одних из самых сильных.
Турнір відбудеться у спорткомплексі ФОК 18 та 19 вересня. Дмитро Клименко, Анастасія Гребінь та Володимир Черняхович. Телеканал СК1.
Паралімпіада у Ріо. Українці б'ють власний рекорд. Синьо-жовта збірна перевершила власне досягнення за кількістю здобутих медалей на іграх. Восьмий день змагань додав до скарбниці українців ще 11 нагород. Зокрема, золото у змаганнях на параканое здобув Сергій Ємельянов, а найактивнішими знову були плавці. Чергову медаль вищого гатунку виграв Євген Богодайко. Цього разу на 100-метрівці на спині. Максим Кріпак був найкращим на 400-метрівці вільним стилем, а Геннадій Бойко здобув золото, вигравши 50 метрів на спині. Загалом на момент створення цього випуску українські паралімпійці здобули 92 медалі. Цей показник кращий за здобутки у Лондоні 2012 року. Тоді Україна завершила виступ, маючи 84 нагороди в активі. Бокс. Усик завтра битиметься у Польщі. Українець зійдеться у двобої з Кшиштофом Гловацьким. На прес-конференції Олександр Усик був лаконічним. Ви хочете знати, що я буду робити у ринзі? Моя тактика буде проста. Почекайте і все побачите. Кінець цитати. Також відомо, що підтримати Усика у титульному бої у Польщі прилетить Віталій Кличко. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!